Мій дорогенький Seat. Прийшла йому пора заміна ГРМ. Так як тут гне клапана, то бажано міняти його завчасно. Ось при такому кілометражу і в такому році мінявся тут ГРМ. Зараз, напевно, що пізніше покажу. двісті дев'яносто чотири вроді тисячі наїхала вона. Ну і прийшла пора заміни. Будемо зараз пробувати міняти. Ну і якраз покажу вам, чи можливо таке зробити е, самому в гаражі, ну, не маючи ніякого обладнання і тому подібне. Мотор один і дев'ять T D I, маркировка B L S, сто п'ять кінських сил, чи як там, сімдесят сім вроді кіловат. Поїхали. Так, іду показувати, який зараз у даний момент пробіг у машини. От якраз сервіс, заміна масла треба буде робити. Де ж ти є? Ось, двісті дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто три кілометра на даний момент, коли я вирішив міняти ГРМ. Так, що, що у нас тут? Коротше, відкрутив паливний фільтр, заглушив, ось, заглушив болтами, хомутами його прикрутив, від'єднав фішку від бачка, трошки злив тосол, ну там ще чуть-чуть лишилось того тосолу. Коротше, так, ось цю фішечку, ось вона тут від'єднується, це заливна горловина. Ось така, таке у нас вільне місце виходить. Так, е, цей хомут, не хомут, а патрубок, цей такий великий, щоб його не роз'єднувати тут і тут, бо треба мати спеціальні зйомні кліщі. Е, відтягнув ось ці такі, як їх називають, фіксатори, чи як, чи, чи защолки. Ось одна ось тут, в цьому пазі, друга ось тут. І ось отак.
Так, зараз ми цей патрубок знімемо. Знімемо бачок. Або навіть не будемо його знімати, просто його візьмемо, достанемо звідси і якось перекинемо на той бік, щоб він не мішав, бо цього патрубка вже не буде і буде вільне місце. І якось так. І, до речі, цей патрубок великий, він ще тримається на ось такому болті на торкс. І все, ось я звідси вже витягну. І все, мало би воно вже піти. О, все прекрасно і чудово. Ось так. Трохи чудеса. Зразу можна і на заслонку подивитися. Можливо, при потребі її зразу почистити, щоб двадцять разів не розбирати. Ну так. Так, слідуючим кроком ми відкрутили, ну я відкрутив е, болти на подушку, кріплення подушки е, до кузова і до мотора. Тут е, на шістнадцять довга, бо цей шпиндик він не дасть короткий запхати, відкрутити. Ось тут можна коротку, але з подовжувачем. Коротше, ці два болта на шістнадцять, ці два болта на вісімнадцять. Відкрутили, знімаємо і усе. Так, потім треба буде піднімати донкратом і мотор. І ось тут раз, і ще десь кріплення. Тут ось знизу чи де? Так, ось тут знизу. Ось отам. Там у самому краю є також. Але там уже йде на дрібненьку зірочку. Зараз я вам покажу. Слідуючим кроком ми зняли, я зняв колесо, зняв підкрильник. Взяв головку на шістнадцять. Ось якісь тут, які тут хитрі два болта. Можна так відкручувати такою зірочкою, якщо нема такої, то звичайною головкою на шістнадцять. один, два і третій простий. три. Теж на шістнадцять. Відкру... Відкрутив кронштейн. Оп. Кронштейн.
Кріплення подушки до мотора. І ось така у нас картина. Тепер далі, щоб нам, щоб мені зняти. Бляха, не видно. Щоб зняти шків, треба ось отаку головку на зірочку. І вона у мене є. Будемо відкручувати і працювати далі. Наступним кроком взяв ключ на шістнадцять рожковий, е, попустив натяжний ролик. Е, от. Щоб зараз його зняти, треба його відкрутити. Ось тут один і ось, ось он цей другий. Там він видно його. Тоді його знімаємо і добираємося до все ближче до захисту ГРМ. Відкрутивши колінвал, ось отаким, такою зірочкою, досить специфічно. Ось гайка, не гайка, а болт. Ось такий. Ну, у мене відкрутилось легко, тому що я відкручував ось такою бідою. Слідуючим було зняв, відкрутив п'ять болтів на десять. два, три, чотири, п'ять защиту. І ось такий відкрився у мене вид. Ось зразу заштопорив, взяв такий е- багатогранник чи зірочку, запхав і знайшов отвір. І все. Там собі позначив крапочками на всякий випадок. Потім ще позначу ось, ось воно.
Така ситуація, думав замінити ремінь ГРМ е, коротше, підсобними матеріалами, но подивився, що тут все треба чистити, ну, привести до порядку, так, щоб воно служило. Вирішив все-таки придбати ось такий набір, один вже е, штопор тут стоїть. Е, зараз буду класти на низ і замінювати ремінь. Коротше, ось так ось це виглядає. Ось тут навіть є міточки на шестерні і на цьому. Це сюди йде менший, бо є ще більший в наборі і, коротше, ну не знаю, куди той більше йде. Можливо, на якісь інакші двигуни, або, можливо, вони ось ці відрізняються розмірами у різних моторах. Коли будете одягати ремінь і натяжний ролик, тоді треба дивитися, бо під шестернею от там є якраз отака заглу... виямка, що спеціально для ролика, для ось цього хвостика. Бо якщо ви в ту виямку не попадете цим хвостиком, то ви не зможете затягнути, ну, натягнути ремінь. Не ремінь, а ролик. Так що дивіться обережно. Так, усе, ролик натягнули. Натягнув. Витягую фіксатори. Ага, затягнув шестерню розпредвалів. О, витягую фіксатор один. Витягую фіксатор другий. Пробую крутити е, два обороти. Незручно. Момент істини. Ну що, тут на колінвалі у нас стрілочки зійшлися. Тепер дивимося, чи тут у нас все буде грати. Опа. Є, зайшло, як рідненьке. Все, тоді тепер збираємо і будемо пробувати запускати. Але перед тим, що хочу промити дросельну заслонку, ну і подивитися, як, в якому там стані є ГРчик, чи його теж не треба чистити.
Підійшла наша заміна до кінця. І все, вже зібрано, все, антифриз залитий, патрубочки під'єднані, все прекрасно. Навіть жодного болтика і гаєчки не лишилося. Сама головна табличка. Ну і йдемо пробувати запускати. Так. Зараз у нас гірлянда ціла. Ну що ж, давайте пробуємо. Пару раз включаю запалення, щоб накачав е, соляри бензонасос. І вирішальний момент. Будуть з нас майстри чи ні? З Богом. Ти ба, воно запустилося. Воно працює.